Добрий день, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови номер шістдесят один і продовжуємо тему написання слів іншомовного походження. Знак м'якшення в іншомовних словах, як і в українських, вживають для позначення на письмі м'якості попередніх приголосних д, т, з, с, ц, л, н, перед я, ю, є, ї, й, о. Наприклад, віньєтка, бульйон, конферансьє, пишемо м'який знак. Роздільну вимову звуків у більшості іншомовних слів передають апострофом за загальними правилами орфографії. Наприклад, п'єса, прем'єра, інтерв'ю, бар'єр. Не ставлять апостроф в іншомовних словах, у яких пом'якшені губні звуки та ри вимовляють нероздільно з наступними голосними а у, що на письмі позначаються літерами я, ю, тобто одним звуком. Наприклад, мюслі, бязь. З апострофом пишуть слова ад'ютант, ін'єкція. Вправа номер один. Переписати слова на місці крапок, вставляючи знак м'якшення або апостроф. Прем'єра, більярд, рив'єра, мільярд, кутюр'є, конферансьє, п'єдестал, досьє, ад'ютант, ательє, Ньютон, портьєра, Мольєр, прем'єр і кордильєри. Дивимось. Апостроф після ми губна, більярд – м'який знак, рив'єра – апостроф, мільярд – м'який знак, кутюр'є – ри тверде, тому апостроф, конферансьє, досьє з м'яким знаком, п'єдестал з апострофом, ад'ютант теж з апострофом, Ньютон, портьєра, Мольєр і кордильєри з м'яким знаком, прем'єр з апострофом. Вправа два. Записати слова з апострофом чи без нього в дві колонки. Мюнхен, П'яченца, П'ємонт, В'єтнам, бюст. Мюслі, рюш, комп'ютер, бюро, фортепіано, купюра, кур'єр, бязь, манікюр, сек'юріті, бюрократ. Отже, у нас вийде дві колонки. З м'яким знаком слова Мюнхен, П'яченца, бюст, мюслі, рюш, бюро, купюра, бязь, манікюр, бюрократ. З апострофом П'ємонт, В'єтнам, комп'ютер, фортепіано, кур'єр, сек'юріті.
Вправа три. Переписати, вписуючи, де потрібно апостроф чи знак м'якшення. А розум лишає все менш таємничого і ширша комп'ютерний апостроф наш інтер'єр. Інтернет. Інтерв'ю нагадувало гру піддавки, тому що запитання підказувало відповіді. Інтерв'ю пишемо з апострофом. То лісовик іде поміж дерев, чи браконьєр з рушницею крадеться. Тут ми пишемо м'який знак. Прохання у фіналі не плескати, усім оголосив конферансьє. Пишемо з м'яким знаком. Найбільш хижа з усіх прісноводних риб – піран'я, теж з м'яким знаком. Отже, комп'ютерне інтерв'ю з апострофом, браконьєр, конферансьє, піран'я з м'яким знаком. В іншомовних словах також відбувається подвоєння. У власних назвах Голландія, Діккенс, Гаррі Поттер. В окремих іменниках загальних назвах. Це будуть слова винятки. Ванна, тонна, манна, панна, нетто, брутто, вілла, бонна, мадонна. Також подвоєння відбувається при збігу однакових приголосних звуків на межі префікса й кореня. Інновація, контрреволюція. Орфограма називається подвоєні літери в іншомовних словах. Мадонна, тонна, ванна з подвоєнням, бо винятки, Одіссей, Магелан, тому що власні назви. Вправа чотири. Записати, вставляючи де потрібно літеру. Апетит, колектив, алея, панна, пишемо дві ни по виняток, хокей, ванна з подвоєнням по виняток, басейн, сироко, масаж, каса, клас, манна, дві н, тому що виняток, Калькутта, Філіппіни, Голландія, Марокко, Ізабелла, Жанна, Мюллер, Хокінс з подвоєнням, бо власні назви. Отже, слова винятки панна, ванна, манна з подвоєнням і власні назви теж з подвоєнням. Інші слова загальні назви іншомовного походження пишемо без подвоєння. Вправа п'ять. Слова з подвоєними літерами і без них записати у дві колонки. Професор, сума, Джонні, Стелла, горила, акорд, Андорра, група, Аполлон, суфікс, голландський, бонна, шосе.
І колонки. Отже, без подвоєння професор, сума, горила, акорд, група, суфікс, шосе. З подвоєнням власні назви Джонні, Стела, Андорра, Аполлон, голландський, бо похідне від власної назви, і Бонна, бо слово виняток. Для самостійного завдання вправа номер шість. Ваше завдання переписати, вставити де потрібно пропущені літери, тобто згадати сьогодні правила, а ті слова, які не зрозумілі, треба перевірити за словником іншомовних слів, їх значення, тоді ви будете розуміти, яку літеру ставити. Я вам бажаю успіхів, урок закінчено, до побачення!